Привіт, друже! Зараз я тобі розповім про те, як створювати плани. От як взяти і записати на цей листочок план. От як це зробити. От це із мого життєвого досвіду буде відео. Ну, не знаю, чи у вас є такі питання, і чи взагалі ви цим питанням задавалися колись у житті. Но у мене таке питання було. Було і дуже часто. <laughs> І як взагалі створювати плани? Щоб почати відос, треба поставити лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, і ми розпочинаємо. А, от, коротше, така ручечка, такий блокнотик буде. І будемо записувати сюди те, що треба зробити. До прикладу, для того, щоб почати, нам треба визначитися, як цей план буде називатися. Ну, давайте план просто. План, думаю, ви зрозумієте мій почерк. Далі. Що в цьому плані має бути? Ну, саме перше це точка А і точка Б. Тобто, точка А, там, де ти зараз знаходишся, точка Б, куди тобі треба йти. І тобі треба цей весь шлях пройти. Но це не тільки один пункт у плані. У плані також має бути проміжні етапи між цими точками точка А і точка Б. Тобто має бути якийсь о, проміжний етап, тобто як точка А, точка А один, точка А два, точка А три і так далі. І для чого це все? Для того, щоб зробити невелику передишку і побачити, чи ти рухаєшся туди, куди тобі треба, чи ти рухаєшся не туди, куди тобі треба. І також мають бути дедлайни в цьому плані. Дедлайни – це тоді, коли тобі треба завершити і побачити результат, чи ти виконав цей план, чи ні. Тобто, те ж саме, що от і п'ятилетки в цьому Радянському Союзі. Була одна п'ятилетка, построїти там тисячу тих будинків п'ятиповерхівок, далі там взяти мільйон тонн м'яса, там мільйон літрів молока і так далі. Оце все так же само. І там дедлайн були п'ять років, тобто. А у нас будуть інші дедлайни. Тобто, от, до прикладу, я хочу, ну, в нашому випадку це ти хочеш вивчити англійську. Давай. Записуєш. Хочу вивчити англійську. Вот. Записали. Далі, які у нас дедлайни є? Ну, до прикладу, ти хочеш полетіти в Лондон там через півроку. Записуємо. шість місяців. Вот. Хочу вивчити англійську, вот, ну, давай за Отак. За шість місяців. Далі беремо і дивимося, яка в нас є точка А. Тобто ти роздивляйся, що ти можеш сказати, на який рівень е, англійської мови ти виходиш. До прикладу, у тебе випадок такий, що ти виходиш на рівень А два. Почти середній рівень. От, твоя точка А. От. Твоя точка А. Рівень А два. Достатньо приємний рівень, такий, ну, сказати, я хочу пити, я хочу їсти, в тебе вийде. Далі. Хочу точку Б. Точка Б у нас давай буде, ну, рівень англійської Б два. Оце вже почти ідеальний рівень. Б два. От. Ми маємо точку А, точку Б. Все. І тепер нам треба промалювати шлях. От. Маємо взяти і ось як промалювати. Все, це ця полоска, це проміжок в шість місяців. Перший день і останній день. Далі ми маємо визначитися з проміжковими результатами. От, до прикладу, тут, ну, блін, давай от, третій місяць. На третьому місяці ти будеш щось дивитися, який у тебе вже результат. Ти будеш о, проходити якісь тести, до прикладу. Взяти от, о, тест з ен ем те. От, пройти тест з ен ем те. Оце твій проміжковий рівень. Далі. Ти пройшов тест з ен ем те, ти влаштував рівень, тобто у тебе вже рівень почти бе один. Все, ти вже розумієш, що все, красавчик, ідемо далі. І от таким чином ми составляємо. Ну, план може бути ще обширнішим, але це вже дуже багато займає часу відео і так, щоб це я пояснив саме просте, саме просте, що дитина навіть зрозуміє. Ну, якщо ти не зрозумів, пиши в коментарі, що я не так пояснив, і я можу пояснити в коментарях, що да як. І також, якщо захочете, запишу постік в своєму Telegram-каналі, підписуйтесь. І також тут можете мене підтримувати, донатити. І на цьому все, друзі. Пока.